Доброго дня! Вас вітає рубрика «Знайомство з дорослими». Сьогодні ми дізнаємося е, трошки більше про дорослих. Доброго дня! Е, як вас звати і яку е, частину служіння ви берете в нашій громаді?
Привіт, мене звати Тимофій, я асистент пастора і займаюся фактично тим самим, що і Микола Крижанівський в нашій церкві. Проповіді, душпастерство, відвідування, суботня школа, місійний відділ – це найголовніші мої обов'язки.
Яку ви дивну їжу колись їли і чи ви б хотіли її з'їсти знову?
Знаєш, найдивніша їжа, яку я їв, це в Карпатах. Там було таке правильне харчування, і там була варена цибуля, яку я спробував, але <laughs> більше я б ніколи б її в житті не з'їв.
Яке ваше улюблене місце з тих е, усіх, е, в яких ви були?
Знаєш, я люблю дуже сильно подорожувати, але найкраще місце – це мій дім, де зустрічає моя дружина мене разом зі моїм синочком.
Що таке вся Божа зброя?
В Єфесян шостому розділі написано: «Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою і зодягнувшись у броню праведності, і взувши ноги у готовність Євангелії миру. А найбільш за усе візьміть щита віри, яким може погасити всі огнені стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння і меча духовного, який є Слово Боже». І от відповідаючи на твоє питання, то для мене найголовніша думка – це взути ноги в готовність Євангелія миру. Тобто, щоб кожен з нас, який є в церкві, ми були готові благовіщати Ісуса Христа, Євангелія, яке Він нам дав. Мати віру, і щоб перемогти диявола в нашому житті, потрібно щит віри. Щит віри, який нам дає Ісус Христос.
Добре.
Словом Божим.
Добре, дякую за ваші відповіді.
І тобі дякую.
Якщо вам е, сподобалася ця рубрика, ставте лайк, підпиши- підписуйтесь на наш канал та пишіть коментарі. До зустрічі!